Два яйця. Це бістазауруса та ґ- ґертізауруса. Разом з е, моїм другом.
И вот это.
Угу. Це мій друг Дональд Дак.
Три, два, один.
Я буду гратись.
А, не-не-не, заново, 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 заново.
Давай, на раз, два, один.
Три, два, три. А, давай зараз. Еще раз. Конечно, тут без разницы, ну ладно. Давай.
Раз, два, три.
Два, три. О, ну тут примерно.
Йоу, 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 я буду гратися з динозаврами.
Давай, заклинание.
О, буду оби...
Гу-гу-гага, гу-гу-гага, гу-гу.
Буду...
Я первый раз эти яйцо покупаю.
Я буду вбивати динозаврів. О, буду вбивати свиней. А, буду гратися з динозаврами.
Гу-гага, гу-гу.
А, є, йоу, є, є.
Ой, муа, муа.
І...
Так.
І випав такий гертізаурус.
Опа! У меня такие.
Так і...
Кстати, мне твой, мне твой нравится.
Ну це не ма... Це не мамочка, це не мамочка.
У меня, у меня, кстати, он довольно-таки имбовый.
Так.
Ну-ка, какой у тебя раскрас? Сейчас посмотрю.
Ну, походу, нижній. Походу, н- нижній. Я зараз сам подивлюся, я зараз сам.
Ого!
А, у мене самий нижчий.
О, він в тебе передпоследнее место занимає.
Ага. Ну, ну, ну це не має різниці.
О.
Це не має різниці.
Ну да, но мені, кстати, твій нравится такий раскрас. Ну ладно, давай за...
Подобається.
еще раз открываем. Давай.
Все. Яйце бістазауруса.
Ставим.
Три, два, один.
Сейчас ставим. Два, один.
А, блін, ще раз, ще раз, ще раз.
Три, два, один.
Раз, два, один.
О!
Йоу!
Кайф.
Я дуже сильний! О, I'm so beast!
Твій динозавр даже крутиться і на мене дивиться.
Йо!
Диви, як він на мене дивиться.
Йоу! Є! Є!
Е, стоп, він на мене дивиться, спокой.
Є! Йоу! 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 Я сильний! Дуже сильний!
Гу-гу-га-гу-гу.
Гу! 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 Гу!
Ти, ти, походу, трохи квадробер.
Є! І...
О, нифига, раскрас.
Йоу!
Ако. Блин, у меня первый раскрас. <gasps> У тебя мамочка!
У меня не мамочка. У мене не мама.
А ні, це не мамочка. Ну це прикольно. Хоча мені теж розкрас подобається.
У тебе майже мам.
О, о, о.
У, у тебе майже мама, у тебе майже мама. Ні, реально, у, у тебе.
Так вона на першому розкрасі.
У...
Вона на першому розкрасі.
Угу.
Ну, кстати, трохи похоже. А ні, на капельки не похоже. Кстати, я цього прокачаю і гібрид зроблю із цього. Хоча він дуже старий, прикольний.
Ч...
Ладно, він мені так це розкрас сильно.
Ч...
Я хочу просто гібрида, я гібрида хочу зробити.
Чрак і саг. Чрак і саг.
Ба, ой. Ну, вот такое открытие.
Я тупо ламаю шею этому ґертізаурусу. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково постав... обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Всім.
Кстати, он, с- он на розу похож, на розу.
Угу.